Формування команди. Ну, значить, так сталося, що коли ти навчаєшся в університеті, де всі працюють за своїми фахами, і це, власне, ти, ну, кіношний університет, то ти знайомишся з дуже багатьма людьми, з якими в майбутньому працюєш. От. І так виходить, що з одними тобі подобається працювати більше, з іншими менше. І я такий, скажімо так, консерватор з одного боку в цьому плані, тому що в мене є певна кількість людей, з якими мені комфортно, операторів, звукорежисерів і так далі. І я не бачу сенсу шукати інших людей, якщо ти уже з півслова якось знайшов контакт зі своєю командою. Звичайно, коли це крупні проекти, потрібно набагато більше людей або якісь потрібні спеціалізації, то ти, ну, якісь там конкретно, не просто звукорежисера, а там, наприклад, звукорежисера, який буде композитором там для мультиплікації, наприклад. От, тоді, да, ти шукаєш, ну, в наш час це випадковість, в наш час це тільки через знайомства, через соціальні сеті, через друг друга і так далі. От, друг у мене зараз почав робити дуже цікавий проект, який за допомогою теж, ну, це окрема соціальна сеть на різні спеціалізації. Там буде в основному кіношна спеціалізація, і там реєструються всі кіношники, і ти реєструєшся, вказуєш, чим ти займаєшся, і між собою люди можуть комунікувати, і при цьому зразу ж там можуть виконувати різні завдання. Тобто ти, якщо продюсер, у тебе є проект, ти викидуєш, кажеш, що отак і так, стільки-то проект, такий-то час, стільки-то грошей. Знаходиш, набираєш там команду собі, це все є відображенням дуже цікавою такою флешовою стилістикою. Ну, от, і дійсно я вважаю, що цей проект нам допоможе якось, ну, ближче знайти більше людей, більше контактів. Поки такого немає, це тільки ще все у нього в розробці. Тільки через якось друзі-друзі.